Сьогодні я хотіла просто, мабуть, поділитися своїм досвідом саме ведення акне у дітей. Ми знаємо, що е, майже третина наших е, дерматологічного нашого прийому це складають діти саме з акне. І е, доведено, що у дві тисячі десятому році акне за поширеністю займали восьме місце. І знаємо взагалі, що якщо ми беремо підлітків, то дев'яносто п'ять відсотків хлопчиків, вісімдесят п'ять відсотків дівчаток, вони мають ті чи інші прояви акне різного ступеня тяжкості. У десь третини пацієнтів акне протікає, перебігає в важкій формі. Але що цікаво, що у п'ятдесяти відсотків акне може персистувати протягом всього життя. Це ті форми акне, з якими ми зустрічаємося на наших прийомах. І сьогодні це бувають звичайні форми або особливі, і ми будемо про них говорити. Акне дійсно має в основі своїй це генетична схильність до розвитку сальної залози, до її активності, її роботи. І, але на цю генетичну схильність, щоб вона зреалізувалась, безумовно, потрібно, щоб діяли різні фактори. Серед них це і психоемоційний стрес, і гормональний, гормональний дисбаланс, фактори навколишнього середовища. Ви знаєте, коли почалася війна, я з перших днів була в Києві, і у нас завжди була така довідка про забруднення, які райони Києва були забруднені. І за даними європейських науковців європейських країн, саме забрудненість повітря також впливає на перебіг, на, робить більш важким перебіг будь-яких хронічних дерматозів. Це і вживання медикаментів, і механічні ушкодження, аліментарний фактор. Чому аліментарний фактор? Тому що продукти з високим глікемічним індексом, вони стимулюють інсулін-подібний фактор росту. А інсулін-подібний фактор росту, він стимулює діяльність сальної залози. І навіть тютюнопаління. Ви розумієте, я думаю, що всі ви на прийомах бачите, коли ми розмовляємо з підлітками, їм не можна сказати, ви знаєте, от вам потрібна така дієта, або там ви не пал-, там навіть про тютюнопаління, тому що я думаю, що вони мовчки можуть такого лікаря відправити кудись. І тому треба дуже так, з великою ну, і повагою, мабуть, до наших маленьких пацієнтів пояснювати, чому саме ми не рекомендуємо їм палити або вживати будь-які продукти.
Акне новонароджених. Такі неонатальні акне, вони можуть з'являтися вже при народженні. Етіологія – це транзиторне збільшення секреції андрогенів. Хлопчики хворіють частіше, і висипання – це комедони, еритематозні папули і пустули. От що дуже важливо, і ми, я вже чула і дерматологів, які займаються неонатальним періодом, взагалі такі акне вони мають пройти. Тому що, наприклад, якщо ви запропонуєте більш важке лікування, наприклад, як топічний бензоїлпероксид, то його іритативні властивості можуть погіршити стан і дитини, і психоемоційний стан в сім'ї. Чим ми повинні, це не моє, не моє фото, фото з атласа, чим ми повинні ще диференціювати? Це доброякісний цефалічний пустульоз. Чому? Тому що цей стан, він також з'являється у перший місяць життя і також може бути представлений еритемою, дрібними папулами, пустулами, але тут будуть виявлятися дріжджоподібні ліпофільні гриби роду маласезія. Тому тут же лікування або рекомендації будуть зовсім інші. Тут е, такому малюку треба запропонувати е, двохвідсотковий крем кетоконазолу. Акне немовлят починається трошки пізніше, це шість-шістнадцять місяців, хлопчики хворіють частіше, і захворювання також може самостійно регресувати з вісімнадцяти місяців до трьох років. Тобто ми повинні з вами пам'ятати і поговорити з батьками, що все-таки, якщо це не дуже важка форма, то треба просто набратися терпіння. І е, ті наші юнацькі акне, з якими ми е, з вами найчастіше стикаємося на наших прийомах. Чому я показую саме ці слайди? Тому що мама привела хлопчика саме з плямою, це виявилася склеродермія на спині. І я в неї запитала, скажіть, будь ласка, а ви що, не турбують акне? Чому? Тому що дійсно, якщо акне з'являється, нічого з цим не робити, навіть не попередити про адекватну гігієну, про адекватне харчування, то тоді ми ж не можемо зразу ж передбачити, в якій формі буде перебіг того чи іншого випадку. Тому я думаю, що ми повинні обов'язково все-таки звертати, навіть якщо батьки приходять з дітьми і не звертають на це увагу, то ми повинні з ними обов'язково проговорити цю проблему. Найчастіше це можуть бути якісь або комедональні, або легкі помірні форми акне, можуть бути середньоважкі. Але дивіться, це вже дівчинка, у якої розвилися келоїдні рубці після лікування акне. Тобто тут це випадки, вони рідкі, але вони бувають. І тут що дуже важливо, треба збирати анамнез. І треба збирати анамнез, чи у батьків не буває розвитку келоїдних рубців на будь-яку травму шкіри. Або, можливо, у них акне перебігало в більш важкій формі, тому що лікування такого стану, воно, по-перше, дуже болісно, це введення кортикостероїдів саме під ці рубці, і це значно, ну, знижує якість життя наших підлітків. З чим ми повинні диференціювати? Це різні форми розація, периоральний дерматит, це навіть пласкі бородавки і є е, також і генетичні різні е, синдроми. Існує, е, мені здається, що це найлегша е, така шкала, тому що коли ми ще писали свої дисертації, то тоді нам повинно, ми повинні були рахувати, скільки папул, скільки пустул, скільки вузлів. Ця шкала е, найбільше дає нам можливість дуже швидко оцінити тяжкість перебігу акне у наших пацієнтів. Акне може бути не тільки самостійним захворюванням, а воно може бути складовою частиною деяких синдромів. Це мій пацієнт тринадцяти років, який мав синдром SAPHO. У мене були три таких пацієнти. Значить, таке захворювання, такий синдром, він потребує мультидисциплінарного підходу. Що він включає? Це синовіїт, акне, пустульоз, гіперостоз, остеїт. Тобто у таких пацієнтів поєднується дерматологічна патологія і патологія опорного руху. Частіше вражаються кістки передньої грудної стінки, це може бути сакроіліальне з'єднання або кінцівки. І от найчастіше є залучення до запального процесу грудинного, дужко-реберного сполучення, або можуть виникати такі стани, коли ділянки лізису кістки і склерозу кістки, вони між собою чередуються. Це інший мій пацієнт, він старший, йому вже було шістнадцять чи сімнадцять років. У нього був така асоціація нейрофіброматоз першого типу, акне і демодекоз. Ми бачимо, що акне все-таки в нього у важкій формі, тому що дуже великі є вузли вже, не тільки папули, пустули, комедони, але ще й вузли. Але і ми знаємо, що при важких формах перша лінія терапії, щоб ми швидко, це ретиноїди, так? Але тут знову я вас всіх Акцентую увагу, що ми повинні дуже ретельно збирати анамнез. Чому? Тому що у цього хлопчика були запаморочення, навіть інколи втрата свідомості, в нього була гіпертензія, саме черепна гіпертензія. А і доксициклін, і ретиноїди, у них можуть бути така побічна дія. Тому, на жаль, в цьому випадку ми ніяк не могли призначити ретиноїди, і ми вже тоді робили і обколювання місцеве кортикостероїдами, і призначали цефалоспорини внутрішньовенно, і таким чином допомагали цьому хлопцю. Інше акне і неспецифічний виразковий коліт. Ви бачите, що е, це юнак, йому також тринадцять чи чотирнадцять років, і в нього акне не тільки на обличчі, в нього є ще й фолікуліти на голові. І він також, якщо б не було неспецифічного виразкового коліту, ми б призначили йому ретиноїди, тому що, чесно кажучи, нічого іншого не допомагало. Але є таке, якщо ми почитаємо побічні дії ретиноїдів, то в них, на жаль, є, що вони можуть провокувати, вони не є причиною, але провокувати розвиток неспецифічного виразкового коліту. І на цей час я була весь час на телефонному зв'язку з його лікарем-гастроентерологом, і все-таки ми зробили три спроби дати йому маленькі дози ретиноїдів. І от саме з третьої спроби у нього значно покращився результат, але в нього покращився результат на шкірі. Перші дві спроби були невдалими, тому що як ми починали, в нього починала симптоматика клінічна з боку кишкового тракту. Третя спроба в нас була вдалою. Ми дали невелику дозу, це було, ми дали йому вісімнадцять, потім шістнадцять міліграм по акнетину і прикрили трошки чотири міліграми преднізолону. Але у цього хлопчика десь через три-чотири місяці мені зателефонував батько і каже, ви знаєте, у нього настільки такий депресивний стан. І тут знову виникає дуже дискусійне питання. Дискусійне питання чому? В нього депресивний стан, тому що він так довго вже лікується і від акне. І це навіть не дівчина, яка переймається своєю зовнішньою. Просто ви ж знаєте, що пацієнти з акне, вони повинні весь час щось робити, мастити, приймати. І це для підлітка дуже важко психологічно. Чи це дійсно є така думка, що, можливо, ретиноїди можуть і виника-, і викликати розвиток депресії? Хоча я хочу сказати, що навіть зараз є така дискусія, що частіше може викликати який препарат – акнетин чи роакутан. І за думкою деяких фахівців, що роакутан є, має менший ризик розвитку депресивних станів, ніж акнетин. Це акне та цукровий діабет першого типу. Ви бачите, що тут невеликий висип на обличчі, але дуже така поширена висипка саме на тулубі. І цей хлопець дуже гарно пішов у нас саме на акнетині. Тобто тут ми мали хороший результат. Що ми повинні з вами додаткове обстеження? Якщо ми маємо, якщо це дівчатка, наприклад, у нас, і ми маємо ознаки гіперандрогенії, це себорея, гірсутизм, порушення менструального циклу, ми завжди повинні скерувати такого пацієнта до гінеколога, саме ендокринолога. Це дуже важливо. Я ніколи не призначаю сама ем, всі додаткові, скажімо, гормональні якісь препарати без консультації з таким спеціалістом у дітей. Тому що призначення гормональних терап-, препаратів – це є друга лінія терапії, і це можливо тільки після чотирнадцяти-п'ятнадцяти років за рекомендаціями американських вчених. Якщо у нас є наявність раннього волосіння в пахвових ділянках та лобку, низький зріст, кліторомегалія, порушення тембра голосу, порушення фертильності, обов'язково треба досліджувати рівень сімнадцять гідроксипрогестерону, тому що тут повинно виключити вроджену гіперплазію наднирників. На сьогоднішній день ми з вами знаємо, що ми б могли наше сторіччя ще назвати і е, е, сторіччям пандемії метаболічного синдрому. І е, просто хочу навести такий приклад. Е, деякий час я жила у Франції і там спілкувалася з е, жінками дипломатів і їх дітьми. І що було дуже цікаво, коли ми збиралися на якісь обіди, то саме американські діти їли гамбургери, їли картоплю фрі, да, що там багети. А, наприклад, французькі діти, вони їли зелений салат, листовий сир, там щось. І тут, тому ми знаємо, що особливо і в Німеччині, а також у Сполучених Штатах Америки, дуже багато вже дітей є з метаболічним синдромом. І ми бачимо на наших прикладах і у дітей із псоріазом, бувають із акне, коли є вже підвищений індекс маси тіла, і потрібно тоді такого, таку дитину додатково обстежити і скерувати до ендокринолога. Екскорійовані акне. На сьогодні, ви знаєте, дуже почастішали випадки екскорійованих акне Раніше це в основному були молоді дівчата, десь чотирнадцять-шістнадцять років, чи то були якісь проблеми в школі, чи це невдале кохання. Але сьогодні наші нічні атаки, які приводять дітей до різних панічних атак, їх якась, може, невпевненість у, сього, у сьогоденні дають більшу кількість екскорійованих акне. Вони саме виникають внаслідок нав'язливого видавлювання або колупання з подальшим розвитком рубцювання. І тут для лікування, що важливо, що спочатку нам потрібно призначити протизапальні, антимікробні, антисептичні креми і обов'язково консультація психоневролога, тому що так просто е, надати лікування, не справитись з цими якимись тривожними станами, то ефекту від лікування практично не буде. І знову ми з вами повертаємося до того, що ми говорили про раціон харчування. І ви бачите, це те, що дуже люблять наші діти. Які самі нешкідливі продукти? Це чіпси, солодкі газовані напої, сосиски, ковбаски, майонез, кетчуп. Це те, що... І от скажіть дитині, що ви такого не їсте. Да? Ну, вона буде слухати лікаря, як йому далі жити. Але ми повинні все ж таки пояснити, що ти бачиш, мама або ваша сім'я буде витрачати гроші на ліки, на мазі, але якщо таке харчування буде продовжуватися, то ефективність нашого лікування буде невисока. Обов'язковий догляд за шкірою. Тут також треба витратити час на те, щоб довести молодій людині, чому не потрібно весь час протирати обличчя спиртом, або чому це шкідливо, або чому дуже важливо гігієнічно банальне умивання обличчя вранці і ввечері. І на сьогоднішній день ми з вами маємо дійсно прекрасну лі- лінійку цілу. Наприклад, для очищення проблемної шкіри пропонується Ефаклар М плюс. Чому? Тому що у них є інноваційна формула, це молекула філобіома, яка не тільки делікатно очищує шкіру, а ще й регулює вироблення себуму. Вона заспокоює шкіру. І тому ми, особливо при помірних формах, ми з вами будемо мати гарний ефект. Доведена, всі ці препарати, вони мають доведену ефективність практично за місяць. Тобто наші діти бачать результат вже через місяць. Топічне лікування. Що ми з вами використовуємо? Це або топічні ретиноїди, бензилпероксид, азелаїнову кислоту. І сьогодні Тетяна Вікторівна говорила, що серед цього списку і азелаїнова кислота, і топічні ретиноїди, вони ще й мають і проти дію проти гіперпігментації. А ми знаємо, що нам потрібно не тільки пролікувати акне, але ще й і позбавитися ускладнень у вигляді стійкої гіперпігментації або рубцювання. Топічні антибіотики, що дуже важливо, вони не призначаються як монотерапія. На сьогоднішній день це схема уже в січні двадцять четвертого року вийшов новий американський протокол по лікуванню акне. І зараз я вам представляю саме виписку з цього останнього гайдлайну. Призначають в Сполучених Штатах, є такий вже препарат топічний класкотерон, але він дороговартісний, тому йому, його не дуже часто призначають, і саліцилова кислота. Бажано всі топічні препарати наносити ввечері, а вранці зволожуючий крем. І препарат дуже важливо наносити на все обличчя, тому що і інколи такі комедони, які ми з вами не бачимо оком, вони можуть саме призводити до розвитку запальних елементів. На сьогоднішній день дуже гарно зарекомендували себе комбіновані топічні препарати. Що дозволено дітям від дев'яти років дозволено застосовувати? Це такі комбіновані препарати, як бензилпероксид і адапален, третиноїн, бензилпероксид. І також такі навіть на сьогоднішній день за кордоном, але багато чому ми про це говоримо, тому що сьогодні дуже багато наших пацієнтів проживають за межами України. І ми можемо їм рекомендувати, саме спираючись на те, що це останні дані гайдлайнів двадцять четвертого року. Дуже велика роль дерматокосметики. Ми говорили, що правильно підобрана, підібрана дерматокосметика дуже допомагає нашому топічному лікуванню. І ми з вами маємо такі прекрасні засоби, як Ефаклар М, які можна вже використовувати у дітей з десяти років. І знову це молекула комплекс філобіома з плодів гранату. І ви бачите, що вона впливає на всі буквально механізми розвитку патогенезу акне і антимікробну дію, тому що саме у підлітків найчастіше кутіс бактеріум акне, він складається з декількох філотипів. І саме у підлітків найчастіше виявляють філотип один А. І от такі креми, якщо ми їх застосовуємо як додатково топічно до нашої топічної терапії, то він має ще й таку антимікробну дію проти кутіс акне першого типу. Зменшують запалення, мають кератолітичну дію.
І от ми з вами маємо цілу лінійку: очищувальний гель мус, це гель потрійної дії за проблемною шкіру і обов'язково щоденний захист від сон, променів сонця. Якщо у нас з вами є легкі середньоважкі акне, тоді ми з вами, друга лінія терапії, це може бути, я вам говорила, що це можуть бути і оральні антиандрогени, але це тільки після консультації з гінекологом-ендокринологом. При середньоважких формах акне системні антибіотики, контрацептиви або е, спіронолактон. Е, відносно системної антибіотикотерапії. Тетрацикліни. Ви знаєте, що тетрацикліни взагалі вони у нас дозволені з дванадцяти років. Проте доксициклін у Сполучених Штатах Америки вони їх призначають після восьми років. Чому вісім років – це така цифра? Тому що до восьми років і йде активний ріст кісток. І якщо призначаються препарати тетрациклінового ряду, то вони можуть саме гальмувати рост таких е, кісток. І тому ми можемо запропонувати таким нашим маленьким пацієнтам макроліди. Цефалоспорини, вони е, приймає, призначаються тільки при важких формах, це, як правило, ін'єкційні препарати. І рекомендація, що системні антибіотики не рекомендовані як монотерапія. Обов'язково треба в терапію включати, наприклад, бензилпероксид, який зменшує ризик розвитку резистентності. Запальний тип висипань, тяжкі акне. Перша лінія терапії – це системний ізотретиноїн, і ми його вже можемо призначати з дванадцяти років, так? Або знову ж ми говорили, що всі гормональні препарати у нас призначаються тільки за рекомендаціями гінеколога, ендокринолога, обов'язково комбінувати з топічним лікуванням. Тепер в деяких країнах європейських є такий дуже гарний препарат, він називається Орація. Це доксициклін в особливій формі, там всього сорок міліграм доксицикліну, а в нього особлива форма вивільнення. Ми не можемо взяти наш доксициклін сто міліграм, його розділити на два, отримати п'ятдесят, це буде зовсім два різних препарати. Тому, знову ж таки, якщо наші і такий препарат, де всього сорок міліграм доксицикліну, його можна приймати тривало, і три-чотири місяці, тому що він має протизапальну дію, не має побічних дій на шлунково-кишковий тракт і не викликає резистентності мікроорганізмів.
Що хотіла ще повернутися до ізотретиноїну. На останніх конгресах було ще додано, що проведені дослідження, якщо до лікування ізотретиноїну додати антигістамінні препарати, наприклад, протягом трьох тижнів, то ефективність призначення нашого або роакутану, або акнетину, вона збільшується. Це по-перше. І по-друге, що є такі рекомендації, що ефективність лікування ретиноїдами, вона залежить від індексу маси тіла людини, якщо від його харчування, тобто продукти з високим глікемічним індексом знижують ефективність лікування ізотретиноїном. Постзапальну гіперпігментацію ви сьогодні вже чули чудову доповідь Тетяни Вікторівни. І постзапальне рубцювання. Що, по-перше, хочу сказати, подивіться, якщо, як правило, підлітки приходять з мамою або з татом, обов'язково спитайте, чи є у когось з родичів, у кого вже були акне, чи немає у них схильності до рубцювання. Чому? Тому що раніше ми вважали, що, наприклад, ретиноїди можна призначати тільки при важких формах. Ні. В маленьких дозах ми можемо признати і при, призначити і при середньоважких формах тоді, коли ми знаємо, що вона є сімейний анамнез рубцювання і що у цієї дитини може бути схильність до розвитку рубців. І якщо вони вже у нас утворилися, то тут дійсно тільки спрацює ад'ювантна терапія, дермабразія, хімічні пілинги, лазерна терапія, кріохірургія. І так, я дуже вдячна вам за увагу. Тут наші координати, я працюю на кафедрі, буду завжди рада, якщо у вас виникнуть якісь питання, відповісти. Дякую.